Призове.
Ранок, 4:30. Зібравши всі сили в кулак, я все ж таки встала з теплого ліжечка. Поснідала, збирала речі, які я не зібрала з вечора, та пішла переодягнулася. І десь о 5:15 ми виїхали.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's so. The dotted line, the red stop sign.
6 hours later.
І потім, через 6 годин, ми вже пішли великим циганським табором до самої будівлі, де й проходив конкурс. Примірно за 2 години до початку конкурсу ми почали плестися, фарбуватися та все в цьому дусі. Після того, як ми майже все зробили, ми пішли на невеликий прогон сольників та групового. Щоб не бути дерев'яними, ми пішли розминатися, знаю, кадр шикарний. Ну так, буває. 3, 2, 1. Хух, так, все, пішли, стали. Так як YouTube дуже ніжна штучка, я не можу вставити оригінальні пісні, тому слухайте цю. Далі пішли сольники та дуети. Швиденький огляд на образ на сольник. Через деякий час, як ми сіли в автобус, було нагородження, <laughs> найнервовіший момент.
Призове друге місце. Нагороджується наш дует Мозгова Аделіна і Карпенко Поліна.
На зайняте призове друге місце нагороджується Неліна Анна. Призове третє місце нагороджується Омельченко Варвара. На зайняте призове друге місце нагороджується Зубко Анна. Призове
А, ну і найголовніше, ми після нагородження поїхали в МАК. Що казати, всі як стадо побігли туди, ну і я також. Поїли, отримали медальки, все, можна їхати додому. Признаюсь, складно, я втомилася, але мені чесно сподобалось. Чекаю на наступну таку поїздку, але хоча б на 2 дні, тому що дуже складно одним днем.